Цікаві факти про Північний Льодовитий океан. Північний Льодовитий океан є найменшим і наймілкіший з п'яти океанів. Він розташований у північній півкулі і омиває береги Північної Америки та Євразії. Північний Льодовитий океан особливий тим, що майже весь покритий льодом. А ще він має величезне значення для клімату Землі. Лід і сніг океану відбивають до вісімдесяти відсотків сонячного світла, допомагаючи охолоджувати планету. Це наймілкіший океан. Його середня глибина лише тисяча двісті метрів, і сорок відсотків його площі має глибину менше двохсот метрів. Також цей океан є найхолоднішим на Землі. Більшу частину року його поверхня – це не вода, а замерзлий лід, товщина якого може досягати п'яти метрів. Деякі ділянки океану ніколи не розмерзаються повністю, навіть у найспекотніші літні місяці. Цей океан є найбільшим резервуаром прісної води. Близько десяти відсотків усієї прісної води світу зберігається у вигляді арктичного льоду. Температура води в ньому зазвичай близько мінус двох градусів, але завдяки солоності вона не замерзає повністю. Навіть улітку вода тут залишається дуже холодною, не більше двох градусів. Це єдиний океан, де мешкають білі ведмеді, які чудово плавають і можуть долати десятки кілометрів у крижаній воді. Крім полярних ведмедів, у цьому океані мешкають нарвали. Їх ще називають морськими єдинорогами, моржі, тюлені та рідкісні види медуз. Також там водяться велетенські кальмари, які можуть виростати до десяти метрів у довжину. У Північному Льодовитому океані водиться більше видів риб, ніж будь-де у світі. У цьому океані мешкає близько ста п'ятдесяти видів риб та приблизно тридцять різновидів птахів. Більшість з них мають білу шкіру чи пір'я. Мешканці Північного океану мають більшу тривалість життя. Наприклад, тріска у крижаних водах живе до двадцяти років, палтус ще на двадцять років довше, а міді до двадцяти п'яти років. Хоча у південних морях не більше шести років.
Тут майже ніколи не буває штормів. Через кригу високі хвилі тут рідкість, тому цей океан вважається найспокійнішим. Саме в цьому океані розташований Північний полюс, але там немає суходолу, лише товстий шар льоду. Цей океан менш солоний, ніж інші, тому що в нього впадає багато річок і тане лід. Взимку тут панує полярна ніч, і сонце не сходить кілька місяців поспіль. Але влітку навпаки, тут білі ночі, і сонце світить цілодобово. У цій частині світу можна побачити чарівне полярне сяйво, зелені, сині та фіолетові вогні в небі. Вважається, що приблизно двадцять п'ять відсотків нерозвіданої нафти знаходиться в Північному Льодовитому океані. Вчені кажуть, що через глобальне потепління Північний Льодовитий океан може повністю розтанути вже у цьому столітті. Якщо арктичний лід повністю розтане, рівень світового океану може піднятися на кілька метрів. Також через потепління зникає крижаний покрив, і арктичні тварини, такі як білі ведмеді, втрачають свої домівки. Тому потрібно турбуватися про екологію уже сьогодні, щоб попередити невідворотні зміни. Усім дякую за перегляд! Підписуйтесь на мій канал та поставте вподобайку.